А ви знаєте, для чого Ісус Христос прийшов на цю грішну землю? Бо написано в Слові Божому, що Бог так полюбив цей мир, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не помер, але мав життя вічне. І Ісус Христос, будучи Богом, прийшов на цю землю во плоті і був розп'ятий на хресті за кожного з нас. І той, хто визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, хто примиряється, кається перед нашим Господом Ісусом Христос, Христом, Господь говорить: я прощу йому гріхи. Але в мене таке запитання. Свічка спасає, а мощі спасають, а ікона прощає гріхи, а Матір Божа допомагає. Слово Боже говорить, тільки Ісус Христос прощає наші гріхи. І коли Ісус Христос проповідував Слово, і багато людей було біля Нього, до Нього прийшли брати, сестри і мати Марія. Йому говорять, там прийшла твоя мати, брати і сестри. Вони тебе гукають. Але Христос говорить, брати мої і сестри мої, це ті, хто приймають Слово моє. Це ті, хто виконує волю Батька мого. Той, хто приймає мене, то є мої і батьком, і сестрою, і матір'ю. І каже, це моя родина. Той, хто приймає мене Господом, той, хто вивчає Слово Боже, це моя родина. Тому не спасе тебе ні мощі, ні ікона, ніякі ритуали. Спасає тільки Ісус Христос, тому що Він віддав життя своє за кожного з нас, щоб ми в ньому мали спасіння. Тому преклоняйся не перед людиною, а переклоняйся перед нашим Господом Ісусом Христом. Тому що Слово Боже говорить, хто преклоняється перед людиною, той проклят. Тому прийми правильне рішення, примирися з нашим Господом Ісусом Христом, вивчай Слово Боже, приєднайся до Церкви Божої, там, де не поклоняються мощам, де не поклоняються іконам, а поклоняються Господу Богу нашому, Ісусу Христу. З миром Божим і Божим благословенням всім.